Наполохали окупантів і нагадали, що фронт ставатиме усе ближче. Кілька дронів, які напередодні помножили на нуль російську П П О, поставили на вуха всю окупаційну владу. Ті намагаються запевнити, що атаковані цивільні об'єкти, зокрема склад з комбікормом. Свідки ж в один голос кажуть про удар по залізниці.
Вон там дым, плохо видно. Дым сверху. Еще. На. Все с вокзала с будут хуярить.
З початку повномасштабного вторгнення російські окупанти перетворили Джанкой на логістичну базу для війни проти України. Це залізничний вузол, яким перекидають військову техніку та живу силу ворога. В головному управлінні розвідки заявили про ураження ракет «Калібр», які перевозили залізницею. Місцеві групи повідомляють, що пошкоджень зазнали також локомотивне депо, будівля охорони вокзалу та склади, зокрема й з пальним. Окупаційна влада плутається у свідченнях, розповідають про удар по цивільних, але до Джанкоя рушили не лише окупаційні поліціянти, а й Еф Ес Бе і представники російського Міноборони. Традиційним чвяканням відповів головний колаборант Сергій Аксьонов.
Прошу не обращать внимания на фейки, которые разгоняет, опять же, украинская пропаганда. То есть однозначно ситуация полностью на контролем, под контролем.
Атака дронів – чіткий сигнал окупантам до втечі, каже начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Звісно, що вони про це згадувати не будуть, тому що це не сприяє їхньому іміджу. Наразі їм хіба що розібратися взагалі з тим, що сталося, тому що вони почувалися досить спокійно, тим більше на такій відстані, і е, вважали, що встигнуть евакуюватися задовго до того, як почнеться е, реагування нашої зброї на місця поважної дислокації.
Припускають, що ці дрони – модифікація китайських Sky-Eye. Такі ж апарати використовувалися як баражуючі боєприпаси при атаках на ен пе зе у Новошахтинську та на штаб Чорноморського флоту у Севастополі. Цього разу хвостове оперення ще й прикрасили інтернет-мемами. Можливо, це натяк окупантам, що це не останній приліт, бо неподалік є ще й російський аеродром.
Шлях до звільнення Криму починається з Бахмута, але воїни потребують нового транспорту. Командир роти вогневої підтримки імені Номана Челебіджихана та віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар Ленур Іслямов звернувся за допомогою до співвітчизників кримсько-татарських діаспор та Туреччини.
Пройшли по, по, по підстрілу і зайшло в мотор.
Бійцям у Бахмуті терміново потрібен транспорт.
Зайшла в мотор через радіатор.
За тиждень у запеклих боях за місто втрачено чотири з дев'яти пікапів.
Просимо вас передати.
Щоб відновити втрати та налагодити стабільну заміну транспорту, захисникам треба два мільйони гривень.
Biz burada Bahmuttan yol aldıq Qırımğa.
Наш шлях до Криму починається з Бахмута.
Ukraintsler soñ serbest yapmaq içün Qırımnı özüniñ qanını tökecekler.
Українці, щоб звільнити Крим, проливають свою кров, і ми, як кримсько-татарський народ і кримсько-татарські воїни, сьогодні стоїмо пліч-опліч з ними.
Doğrumı? Biz de özümüzni köstermek içün qırımtatar halq olaraq, mına qırımtatarın böyle qanını toplap, şimdilik mına bir parçamız mında tura, episi sığmay.
У нас практично не залишилося машин, а те, що є, напевно, буде знищено протягом декількох днів.
Amma da mına mından sizge şimdilik mına muracaatnen bulunamız.
Але ми тут, звідси ми беремо свій шлях до Криму, і дай Боже, він буде відкритим.
Bizde araba qalmadı. Qalğanlar da belki bir dört kün içinde şimdilik yoq olur.
Ми просимо вас про підтримку, якщо ви маєте таку можливість.
Yollar çoq kötü mında, amma da amma da biz tırışamız. Özüñiz mında kelecekleriñiz kerekmey, amma da yardım qoluñızdan kelse, yardım etiñiz.
Пройшли по, по, по підстрілу і зайшло в мотор.
Кримсько-татарський підрозділ створив окремий рахунок для збору на життєво необхідні пікапи.
Зайшла в мотор.
Долучитись і підтримати захисників можна, відсканувавши ку ар-код на вашому екрані. Досяжні також номери карток та PayPal. Усі реквізити закріплені у першому коментарі на YouTube. Кожна гривня – це збереження життя українських військових та знищення окупанта. Ворог шукає слабкі місця в обороні Бахмута. Штурми міста не припиняються, кажуть у Генеральному штабі. Росіяни тиснуть зі сходу, півдня та півночі й наступають на західні околиці міста, ймовірно, в намаганні відрізати гарнізон від сполучення. При цьому побільшало ворожих інформаційних провокацій про буцімто вихід оборонців з Бахмута. Військові на місці подій спростовують фейки.
Ніхто Бахмут не віддасть. Місто є кому обороняти. У нас є всі сили і засоби, а головне – політична воля, якої нам так сильно не вистачало в дві тисячі чотирнадцятому році. Тут без перебільшення складно і тяжко кожної хвилини, але ми не здаємося.
Усіма способами загарбники намагаються знесилити оборонців. На ділі ж зазнають величезних втрат і шукають нові місця для шпиталів вздовж лінії фронту. Один із них облаштували у Розівці на окупованій частині Запорізької області.
За минулу добу туди привезли близько п'ятдесяти важкопоранених військовослужбовців армії Російської Федерації. Також в населеному пункті Високе Запорізької області окупанти облаштували шпиталь в будівлі місцевої школи. Туди протягом дев'ятнадцятого березня було завезено велику кількість важкопоранених. Для цього ворог використовував чотири медичних вантажівки на базі автомобіля КАМАЗ.
Попри купи перемелених у боях окупантів, схоже, вони мають ще вдосталь живої сили для продовження намацування слабин в українській обороні. Лише за один день Збройним силам вдалося відбити близько ста двадцяти російських атак на п'яти найгарячіших напрямках. У Генштабі зазначають, Москва зосередилась на спробах захопити Донеччину та Луганщину в адміністративних межах, але у небезпеці вся Україна. Журналістка Ірина Данілович знепритомніла під час етапування. Російські силовики везли браницю до окупаційного Феодосійського міського суду для завершення ознайомлення з матеріалами сфальшованої справи. Про це розповів батько Ірини Броніслав Данілович. Він обурюється, браниця почувається дедалі гірше, часто втрачає координацію та близька до непритомності. Попри це, у СІЗО оформили документи, що жінка не має медичних перешкод для етапування. На тлі гострого отиту Ірина Данілович просила про медичний огляд ще з грудня минулого року. Натомість, за словами батька, запрошена окупантами лікарка лише хамила і заявила, що браниці потрібен психіатр. Близькі журналістки закликають негайно надати компетентного та незалежного лікаря. А сама Ірина заявила, що на знак протесту проти знущань з неї збирається оголосити сухе голодування. У квітні російські окупанти викрали громадянську журналістку Ірину Данілович дорогою з Коктебеля до Феодосії. Після того з жінкою більше тижня не було зв'язку. ефесбівці погрожували їй, душили, знущалися та принижували, вибиваючи свідчення. Годували раз на день та погрожували вивезти до лісу або до Маріуполя для розправи. Врешті присудили сім років в'язниці за звинуваченням у зберіганні вибухівки.